12 хвилин по другій в Україні нагадаю, що триває інформаційна субота. Ми підбиваємо підсумки тижня, що минає, і також слідкуємо за подіями, які розгортаються акурат у цю секунду. Ну знаєте, не в цю секунду, але найближчим часом. За фактично півтори години має розпочатися брифінг генерального прокурора України Юрія Луценка щодо затримання Олександра Єфремова. Матимемо можливість цей брифінг транслювати наживо для того, аби з перших вуст фактично, з вуст генерального прокурора дізнатися всі деталі цього затримання, в якому стані, де саме і що інкримінують, і все це про Олександра Єфремова. Як ви розумієте? Але це все о 15.45, плюс-мінус кілька хвилин. До того часу, давайте звернемо увагу на заяви, які лунали цього тижня, і зараз вже вітаю в студії Сергія Хижняка, експерта з авіатранспорту. День добрий. Здравствуйте. так, пане Сергію, ну е, насправді щодо авіаперевозок, про це зараз багато говорять про внутрішні авіаперевезення. Це теж важливий момент, але почнімо трохи з іншого. Е, міністр інфраструктури Володимир Омелян буквально напередодні повідомив про те, що е, має в планах запустити ще близько 10 аеропортів. На території України я так розумію, що тут все це треба розглядати комплексно в контексті, в контексті і внутрішніх авіаперевезень, і в контексті того, що це може бути вигідно, принаймні авіаперевізникам і Україні. В цілому, навіщо нам ще 10 аеропортів і, власне, скільки там будут коштувати? Абсолютно верно говорите. Это будет выгодно как украинским гражданам. Мобильность населения это, это очень важный критерий. В частности, Европейский Союз ставит это одним из своих главных приоритетов Соединенные Штаты. Также это будет выгодно украинскому бизнесу. Если вы. Ведете переговоры о покупке завода или постройке завода, то одним из вопросов будет: а как же будет летать, будут летать специалисты, инженеры mm -hmm. на эти предприятия? Если сейчас мы видим, что из некогда работающих 20 с лишним аэропортов в нашей стране, я имею в виду еще, еще советское время, Сейчас работает около 10. И то есть, если посмотреть на статистику прошлого года, на аэропорт Борисполь приходится порядка 70% процентов всех перевозок. Mm -hmm. Остальные аэропорты это либо средние региональные, либо очень маленькие аэропорты, в которых летают буквально по одному перевозчику, как, например, Херсон, в которой турецкие авиалинии открыли свой рейс из Стамбула прямой. Для аэропорта, для региона это большое достижение, но все же это один рейс. Плюс у нас есть ряд аэропортов, которые уже 20 с лишним лет простаивают. Есть аэропорт Полтава, который не обслуживает регулярные рейсы. И эта инфраструктура, mm -hmm. она разрушается, разрушается аэродром, взлетная полоса, разрушается терминал. И те технологии, которые там есть, они уже не соответствуют абсолютно требованиям ни авиакомпании, ни пассажиров, ни по сервису, ни по качеству. И вот... Есть смысл как раз обратить внимание не на то, чтобы не потерять эти эти аэропорты, чтобы mm -hmm. эти аэропорты по прежньому називалися аеропортами, ані Ну, аби був функціонал. Тут так, все зрозуміло, знаєте, але з іншого боку, знов ж таки. От ви зараз згадали про Полтаву. Я чомусь згадую аеропорт у місті Запоріжжя. Теж він є і не треба будувати нового. Напевно, не треба, тому що є те, що вже збудовано. Але та ситуація, коли там раз на кілька днів прибуває якийсь там рейс, наприклад, з Туреччини до останнього часу. А зараз я думаю, що пасажиропотік трохи зменшився з огляду на події в Туреччині. Навіщо нам нові? Якщо о, в старих аеропорт. Протах локальніших, так ну не беремо зараз до уваги Київ, Львів або там я не знаю там Харків, великі міста. Звертаємо увагу на міста менші, такі як Полтава, такі як Запоріжжя, вже мною згадано, можливо, там інші. Тут, напевно, треба звернути увагу на наповнення саме рейсами, на доцільність. Авіаперельотів так? для того, аби вже потім говорити про зведення нових аеропортів, абсолютно вірно. Необхідно за все, від пасажиропотоку і від лісообразності. Не має бути самоцелью постройка інфраструктури і освоєння яких либо державних денег, либо привлечення кредитів. Если говорить об аэропортах, также у нас есть большая проблема, все мысли о дворцами. Это должен быть огромный терминал, обязательно mm -hmm. с телетрапами, обязательно с какими-то с огромными парковками. Если мы посмотрим ту же Польшу, например, аэропорт Лодь, это, это, абсолютно небольшой аэропорт, собранный за 72 дня из металлоконструкций, который обслуживает рейсы Ryanair. Очень успешно. Вот и если говорить о небольших аэропортах, прежде это не должны быть плани. Повторюсь, очень проста базова інфраструктура. Ну і також необходимо посмотреть на ринок. Хто буде літати, отталкиваться від от этого. Ну, от давайте це питання я вам адресую. А хто має літати і хто буде літати з огляду на те, що ви пам'ятаєте, компанія Візер говорила про те, що вони йтимуть з ринку? Потім була заява про те, що є, нібито амбіції відновити авіарейси, але це поки що амбіції. Так само Ріанейр, вами згаданий теж така трохи дивна ситуація. Чи будуть вони виходити на український ринок, чи не будуть. Ну і можливо подивитися на інші компанії. Я знаю, що дуже е, активно представники, наприклад, Atlas Jet, теж хотіли заходити на цей ринок. Наскільки все це зараз злібералізовано, і наскільки є можливість фінансова і доцільність заходити на український ринок авіаперевізникам? Давайте розділимо цей вопрос на два: перший це mm -hmm. внутрішні перевозки і міжнародні. Mm -hmm. В нашій країні, як в Наиболее привлекательные для авиакомпаний и более пользующие спросом это международные перевозки. И, и, как правило, и украинские авиакомпании стремятся занять в первую очередь долю на этом рынке, так и иностранные, иностранные авиакомпании, mm -hmm. естественно, летают только на международных линиях. Якщо говорить о візейрі, да они, они закрили українське представительство, свою українську дочку Візейр Україна и сейчас выполняют только часть рейсів из своєї из программы венгерским програми венгерським подразделенням. Хотел бы отметить, что визер наверное, самый реальный лоукост, который может развиваться на украинском рынке. А почему? почему? Они знают рынок, и это известный бренд у нас mm -hmm. в стране. Они, они понимают, как этот рынок работает, какой пассажиропоток поток. У них есть контакты с агентствами по продаже билетов, хоть и неформальные. Если говорить о других лоукостах, например, о Ryanair, либо EasyJet, европейские большие компании, для них этот рынок будет новый. І з того, що я знаю, із з чиння з такі от з авіакомпаніями завжди стараються зайти в першу чергу на столичний ринок і починають розвиття понемногу. По понімного спочатку пи... ну, це типова для України ситуація. Чи це в принципі така стратегія, яка характерна для інших країн, теж коли є певна зосередженість на столиці на великому місті, а вже потім якось там підрібаються і інші, скажімо, так, ринки локальніші і інші міста. Це стандартна ситуація Во всіх странах. Сначала заходять на великий ринок саме Увлекательный, самый mm -hmm. богатый а, авиакомпания заявляет о себе, плюс рекламная компания развивает потихоньку свой бренд, и после этого открывают уже свою базу в этом аэропорту, базируют э, самолеты, если позволяют межправительственные соглашения. И потом уже они заходят в региональные аэропорты mm -hmm. э, меньшие по размеру. Так, ну тут знову ж таки, якщо ми говоримо про Візеєр, то з ними менш більш все зрозуміло. Натомість до сих пір не залишається ситуація з компанією Ryanair. Хто заявив про те, що вони мають намір виходити на український ринок? Я так розумію, що то не їм належала ця заява, і які зараз перепони для того, аби вони таки зайшли до нас. По поводу заявлений раен в першу чергу, это українська сторона заявля... це представники компанії. заявила у переговорах представні mm. представителі авіакомпанії очень сдержанно отвечают, як правило, стандартними фразами, що ми рассматриваем всі потенціальні ринки. Нам дуже важні mm. аеропорти, які предоставляют низькі ціни на обслужування. Ну, ну, якщо такі... говорити зовсім ну не те, щоб цинічно, але mm -hmm. зрозумілими категоріями. Mm -hmm. Так, от така заява, от такі mm -hmm. стандартні відповіді, це означає, що вони не збираються, що вони не. рассматривают, че как это трактовать. Так, не просто. Я бы сказал, что нужно ждать заявления непосредственно от компании РАЭНЭР. После этого будет понятно, собираются они или нет, когда, в какие города открывать рейсы и какое будет потенциальное расписание. До этого пока что это процесс, который, тем более, Ryanair уже много лет в той или иной степени ведет переговоры с Украиной. По поводу открытия своих рейсов, но пока что мы видим, что эта авиакомпания стремительно развивается на своем домашнем рынке Европейского Союза. Mm -hmm. В частности, в прошлом году это рост порядка 15%, что очень большое событие на европейском рынке, который уже насыщен и растет 2% в год, 1-3 вот в таких в такой, такими категориями. И Плюс мы опять же видим динамику развития Ryanair угу. в этом году, плюс 15% такие же сохраняются. То есть пока что авиакомпания растет на своем домашнем рынке. почему так происходит. Подешевело топливо, авиатопливо вслед за падением цены на нефть. Авиакомпания улучшила свою... Все авиакомпании улучшили свою расходную часть, смогли немного понизить билет. Mm -hmm. Стоимость билетов пассажиры стали вследствие больше летать, так как спрос эластичный в Европе. И они получили сейчас возможность, новые самолеты, которые получают, которые, которые заказали, определять на свои базы, базовые аэропорты mm -hmm. по Европейскому Союзу. Выход же в Украину связан с дополнительной работой, неудобствами, с рисками, необходимо получать, например, назначение. Кто спрашивали, есть ли какие-то преграды. Да, они сейчас есть. В первую очередь, это зарегулированность международных перевозок. Это мировая это система, которая работает во всем мире на основании вот процедур, процедур ИКАО, и КАО. Авиакомпании, прежде чем выйти на украинский рынок, необходимо получить разрешение от своего правительства, которое в свою очередь базируется на двустороннем соглашении. Uh -huh. И вот сейчас у нас у Украины с Европейским Союзом есть, есть разные соглашения. С некоторыми странами у нас рынок полностью открыт, например, сейчас с Польшей уже. І, а є країни, де є дуже жорсткі обмеження, наприклад, Франція. Це якісь недопрацювання, чи тут є певна логіка, чому так виходить? Чому нам Це... не мила Франція в цьому контексті, а з Польщею все окей? Тут питання не о нас, а о іншій стороні. Mm -hmm. ми, ми готові відкривати ринок з Францією. Україна вже, вже практично три роки готова підписати соглашення у єдиному авіаційному пространстві з Європейським Союзом, так зване відкрите небо. Але Європейський Союз не готовий. Uh mm -hmm. То тобто, есть, и в частности во Францию обращаются. с письмами несколько раз в ответ выдвигаются различные причины но франция не готова снимать ограничения почему Например, сейчас есть, ли, есть линия киев париж на которой летают с украинской стороны авиакомпания мау уже много много uh -huh. лет с, фран... с французской стороны авиакомпания Air France, их национальный перевозчик и другие авиакомпании на эту линию выйти не смогут если же ограничения Uh, я би сказав до поля, тобто монополя цих двох компаній до поля і, і компанії вони не пускають інші компанії на ринок, так виходить. Uh авіаційні власті своєї сторони всіх бірують uh -huh. інтереси своїх авіакомпаній uh -huh. з українські власті українських авіакомпаній, французькі власті, французьких авіанаскільки це нормальна Итак, ситуація вот... в цілому в світовій практиці, тому що ну є ж антимонопольні комітети не лише українські, мають бути якісь структури, які е, регулюють ринок і появу от таких от одноосібних гравців, які е, в такому разі будуть диктувати і ціни, і умови, і якість перевезення, що є небажаним явищем. Як тут бути в цій ситуації? Чи можна вплинути? Це от хороший питання. чи? что плохо монополия или, мон, или злоупотребление монопольным положением. Uh -huh. Если стоимость билетов, например, на этой линии э, примерно соответствует стоимости билетов на других линиях авиакомпании, то злоупотребления здесь никакого нет. Uh -huh. Если, допустим, авиакомпания задирает цены на какой-то линии, то пользуясь тем, что она одна и никто больше выйти не может, вот в этом проблема. Но если говорить о, именно о международных авиаперевозках, то здесь действует принцип паритета, то, и, то есть... Дві сторони обмінюються однаковими правами для, mm. для своїх авіакомпаній, і завжди є в конкуруючий конкурюючий перевозчик. Тобто, якщо з України літає в Польшу українська авіакомпанія, то з Польщі в Україну mm. обов'язково має право літати польська авіакомпанія. Тут тобто, так аби навзаєм. Ну добре, yeah. тут в такому разі, знаєте, я згадав ситуацію з компанією німецькою, е, яка займається автобусними перевезеннями. Mm. Вони називаються Flixbus. Mm -hmm. і ця компанія з'явилася порівняно нещодавно і. Вона користується величезним попитом, тому що вони пропонують автобусні перевезення за смішні гроші. Насправді, 5, там, 10, 15 євро. Можна дістатися, приміром, я не знаю, з Кьольна до е, Дортмунда. Наприклад, раніше така історія коштувала би через Deutsche Bahn, через, через залізницю близько 40 євро. І зараз в Німеччині, коли скасували спеціальний закон, який забороняв діяльність таких компаній, дуже здешевилися автобусні перевезення, і люди цим користуються. В разі якби ми допустили. На ринок е, е, інші компанії зараз про авіаперевезення говорю mm -hmm. і зруйнували оцю дуополію, приміром між Україною і Францією. Отакий От відкат у цінах він був би можливий? Очень цікава ситуація. одна небольшая ремарка по поводу Гірманії mm -hmm. до недавнього времени действовало правительственное ограничення на розвіття автобусних перевозок. Чому? Гірманія лобірувала свої дорожні перевозки свої mm -hmm. порядка 12 мільярдів євро. Німецький бюджет тратить на железну дорогу, і вони мотивували таким чином mm -hmm. пасажирів користуватися железною дорогою. Якщо повернутися до авіатранспорту, дійсно дуже цікава ситуація, якщо подумати, а що буде, якщо ми зараз відкриємо ринок, наприклад, України і Франції. Якщо будь-яка авіакомпанія українська, будь-яка європейська авіакомпанія, mm -hmm. ну, в тому числі, в В принципі, я вам нам просто часу бракує, mm -hmm. головним чином тут треба зрозуміти, це mm -hmm. можливо і чи це здешевить авіаперевезення, допуск інших комп Значит, ціни цены упадут. Ага. Давайте смотреть при клоукосты возят прямых пассажиров ага. из например из Парижа в Киев, а в Сочи Air France и Имау возят трансферных пассажиров. То есть, вы летеете из Киева, вылетаете в Париж. Ага. А потом из, из Парижа у вас разлет по всему миру в Air France и ее партнерами. То есть мы получим низкие билеты на прямые рейсы в Париж ага. но... и на и ино и Париж тоже. А что будет вот с такими трансферными перевозками? Это примерно пос... это это примерно половина пассажиропотока uh -huh. украинцев, которые вылетают в Париж и потом разлетаются по всему миру, возможно, Air France даже закроет свой рейс, uh -huh. потому ну, тобто, что он тут перестанет быть прибыльным. Тепер зрозуміла мотивація цього регулювання. І це дуже важливо, що ви зрозуміло нам це. Дякуємо вам, Сергій Хижняк, експерт з авіатранспорту в нашій студії будь